Україна абсолютно чітко і послідовно стоїть на позиціях щодо невизнання незаконної анексії Криму. Відвідування Криму Україна допускає лише через адміністративний кордон з Херсонською областю. Інший спосіб є порушення законодавства України, яке тягне за собою санкції. Це абсолютно чітко відомо російській стороні. І вимоги є єдині для всіх. Російська сторона знала про це, свідомо прийняла рішення, розраховуючи на провокацію. Українські, українська влада не пішла на цю провокацію. Вона діє послідовно по відношенню до всіх, хто порушує українське законодавство. І тому відповідні органи не надали дозволу на перетин українського кордону. Було запропоновані декілька варіантів вирішення цих питань, починаючи від, ця пропозиція виходила з боку European Broadcasting Union, і починаючи від організації трансляції і участі через відеотрансляцію відповідного учасника Євробачення і завершуючи заміною учасника. Як відомо, Росії не було потрібна участь в Євробаченні, їй була потрібна провокація. Я щасливий тому, що, дякуючи ефективним діям української влади, цієї провокації вдалося уникнути.